Твої топ-10 негативних переконань, які обмежують мислення і негативно впливають на життя. Перше, всі чоловіки козли. Це узагальнення про всіх чоловіків через негативний досвід із кількома всього лише. Я недостатньо хороша для цього. Переконання, що ви не заслуговуєте на успіх чи щастя. Гроші – це зло. Віра в те, що багатство автоматично робить людину поганою або егоїстичною. Люди ніколи не змінюються. Переконання, що розвиток і зміни для людини неможливі. Я завжди буду самотнім або самотньою. Негативне очікування, що неможливо знайти любов або підтримку. Щастя довго не триває. Віра в те, що після будь-якого періоду радості обов'язково настане щось погане. Якщо я попрошу про допомогу, люди подумають, що я слабка. Страх бути сприйнятим як невдаха через прохання про підтримку. Успіх можливий тільки через важку роботу і страждання. Переконання, що досягати цілей можна тільки через боротьбу і виснаження. Я не гідна кохання. Це відчуття, що ви не заслуговуєте бути коханими. Все хороше вже зайняте.